Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні ми починаємо другий територіальний етап фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Уже другий рік поспіль під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації у нас триває війна, але завдячуючи нашим захисникам, нашим воїнам, їх мужності, насназі, відвазі, ми можемо сьогодні тут у залі проводити такі змагання, які дуже потрібні нашій молоді. По-перше, щоб бути здоровими. По-друге, щоб бути обороноздатними, мужніми, сміливими, міцними, готовими прийти на допомогу один одному і захищати нашу Україну. Переходимо до нагородження. Дипломом другого етапу Всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» у 2024-2025 навчальному році з баскетболу нагороджується команда «Королі м'яча» Кольчинського закладу загальної середньої освіти серед юнаків 9-11 класів. За перше місце у територіальному Етапі пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед юнаків 9-11 класів нагороджується команда «Відважні хлопці» Верхньотисненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, керівник Йобак Іван Іванович.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.